Оця штука на мокрій траві вранці в поїздці вас може так під'їбати, що вам мало не здасться. Знаю, тому що мене свого часу під'їбало і не раз. Уявіть собі мандрівку, в якій ви прямуєте кудись далеко, гарним асфальтом, серпантинами, в красивих краєвидах. Ви їдете, їдете, і настає момент, в який дорога закінчується. Закінчується добрий європейський асфальт або карпатський, і ви впираєтесь в якусь стежину, яка передвіщає вам великі пригоди. Для деяких мотоциклів на цьому подорож закінчиться, або доведеться перепрокладати маршрут, або повертатися шукати якусь розвилку, яку ви пропустили, шукати об'їзд, і пригоди на цьому можуть скінчитися. Але для власника Husqvarna Norden вони на цьому лише починаються. Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Motovlog UA, з вами Свят. І сьогодні ми поговоримо про дивовижний мотоцикл, про флагман середньокубатурних туристичних ендуро від бренду Husqvarna. Модель Norden Expedition 901. Цей мотоцикл захопив мою увагу, як тільки був анонсований випуск моделі. Він ще був лише концептом, він був представлений на мотовиставці, я побачив його і закохався. В принципі, я дуже давно є фаном бренду Husqvarna. Якщо хто не знає, це дочірнє підприємство КТМів, це такий більш елітний підрозділ. Мотоцикли, які часто з заводу більш вже упаковані, ніж КТМи. Вони мають такий класичний консервативний дизайн. І в модельному ряді Husqvarna раніше були лише кроси, ендуро, кантрі-крос та супермото. І ось з плином часу почали з'являтися моделі формату Street та формату Adventure. Цей байк побудований на базі мотоциклу ktm 790 Adventure, точніше 890 Adventure, вже наступного покоління двигунів, кубатурою близько 900 кубічних сантиметрів і потужністю 105 кінських сил. Чому я вважаю, що він флагман порівняно з усіма конкурентами? Давайте перерахуємо, які конкуренти є в цій моделі. Власне, це BMW F900 GS, це ktm 790 890 Adventure та Adventure R, це Yamaha Tenere 700, це Suzuki V-Strom 800 DE, китайські моделі, той самий KOV 800X, який ви могли бачити на каналі. Якщо не бачили, два огляди є ось тут посиланнячка. Подивіться і напишіть, що ви думаєте про цю модель, бо вона також побудована на двигуні від КТМ. Та модель 800 від cf moto не пригадаю, напишу на екрані, щоб ви не загубили, могли пошукати, поки на неї огляду немає. Такі от основні конкуренти в цього мотоциклу, але фактично, на мій погляд, конкурентами їх назвати складно. Чому?
Тому що по комфорту зрівнятися з Norden Expedition, я думаю, що не здатний жодний з мотоциклів, які я назвав вище. В нього дуже-дуже комфортне сидіння, в нього абсолютно чудова ергономіка. Саме під комфортний туризм, в тому числі і офроудом. Ергономіка трішки не дотягує до КТМів, особливо до ерок, зате це компенсується комфортом. І є в мене друг Джон, привіт, який має такий мотоцикл, який з нами їздить, і найчастіше це єдина людина в групі, яка просто ліниться піднімати свою дупу з сидіння, тому що їй не потрібно. Коли ти хочеш комфорту, але мати при цьому можливість подорожувати офроудом, навіть місцями складним, ти можеш це робити на цьому мотоциклі. При цьому він має вітрозахист, при цьому він має всі атрибути комфорту, такі як підігрів ручок та сидіння прямо з заводу. При цьому не потрібно доплачувати за всі електронні фішки, які ми докуповуємо в КТМах. Дизайн цих мотоциклів такий кричуще консервативний, неокласичний, і він дуже-дуже відрізняється на дорогах від усього, що ви можете зустріти, як і КТМ, але це інакша зовнішність. Також Norden Expedition має одразу в комплекті додаткове світло, характерний окрас, який відрізняється від стандартного Нордена. Він має навіть металевий захист двигуну одразу з коробки. Більшість необхідних для шукача пригод атрибутів тут є одразу з заводу. Рульовий демпфер ми навіть не кажемо, але крім того, він вже має багажні рамки і фірмові сумки під них. Так, є питання до того, що мотоцикл з ними доволі широкий, є питання до того, що вони не дуже зручно, як на мене, розташовані саме під бездор. Я б їх замінив на якісь Mosko Moto, Reckless або щось від українських виробників, наприклад, таких як Renko. Сумки лайти дуже схожі, до речі, за форм-фактором на ці, з якими я сам їжджу, тому що компактність та правильне розміщення ваги на такому мотоциклі під час їзди по бездору – це дуже-дуже важливий атрибут. Перед тим, як ми далі будемо занурюватися в деталі, хочу нагадати вам про підписку, лайк та коментар. Це займає всього декілька секунд, абсолютно безкоштовно, але безцінно для мене та розвитку каналу. Якщо ви хочете допомогти каналу ще більше, в описі до відео ви знайдете посилання на монобанку каналу та на спонсорство YouTube. Тож долучайтеся, це дуже допомагає відео виходити вчасно, робити цих відео більше, робити їх більш цікавими та якісними. Дякую всім спонсорам каналу. Також хочу нагадати, що в мотоблогу є власний телеграм-канал, посилання також знайдете в описі до відео. Там я публікую деякі речі, що не потрапляють на YouTube та Instagram. Там є чат, там зручно спілкуватися, і там можна часто знайти мене, задати якесь питання, поспілкуватися та знайти однодумців, тому що там люди з усієї України, навіть не тільки з України. Тож долучайтеся, підписуйтеся. Тепер коротко про технічні характеристики в сухих цифрах.
Двигун об'ємом 889 кубічних сантиметрів, паралельний двоциліндровий, 105 кінських сил та 100 ньютон-метрів крутного моменту. Вага близько 214 кг, суха, бак на 19 літрів, що десь в еквіваленті складає 14 кг. Тобто це вже не зовсім такий легесенький байк, але я оголошую, що тут металевий захист, що тут збільшення хода підвісок, що тут дорослі колеса, два гальмівні диски попереду, додаткові оці сталеві багажні платформи, сумки, все це має певну вагу. Тож не дивуйтеся, якщо ви ще сюди навісите захисні дуги, він буде ще важчий. І якщо ви зважите Ямаху, в яку ви встановите додатковий паливний бак від CamelBak, багажні дуги, сумки і всю цю лабутень, то ще можна погратися, хто з них важчий. Підвіска WP Explorer 240 мм ходу спереду ззаду, колеса 21 спереду, 18 ззаду на спицях, без камерки. Комплектація Expedition з коробки ми отримаємо Quick Shifter, Explorer Mode – це те саме, що Rally Mode в моделях ктм 790, 890 Adventure, підігрів ручок і сидіння, що вмикається з пульту, круїз-контроль, м'які сумки з багажною системою, які на швидкоз'ємах можна зручно кріпити та знімати, скло високе з гарним вітрозахистом. Якщо вам його замало, ще така є прищепочка, докуповується, ставиться наверх, тоді взагалі, я думаю, навіть для людей з моїм зростом проблем не буде. Фірмова графіка, яка відрізняється від звичайної моделі Norden. І деякі з конкурентів майже за ті самі гроші пропонують набагато менше. Так що це також слід враховувати, якщо ви хочете порівнювати вартість цього мотоциклу з тією самою Тенерою, Suzuki чи чимось ще, додайте туди все, що тут вже встановлене, і порахуйте. Можливо, це буде дешевше, але чи буде це кращим рішенням для вас? Можливо, так. Для мене ось це готовий з коробки байк, який я люблю і хотів би мати такий в гаражі. Не ktm 790 890 Adventure S чи R, не ktm 790 890 Rally, а саме Norden Expedition. Тепер давайте все ж таки поговоримо в деталях, чому я вважаю, що цей байк флагман порівняно з конкурентами. Беремо BMW. Про сидіння та комфорт розміщення вашої п'ятої точки на ньому я мовчу. Непогані підвіски в BMW, але по комфорту і підвіски, і сидіння безумовно програють Husqvarna. Те саме стосується в якості вітрозахисту. Робота квікшифтеру також мені подобається більше на Husqvarna. Плюс тут більший паливний бак. Розхід палива тут доволі такий бюджетний, скажімо так, тобто це там 4-5 літрів, плюс-мінус ідентично з BMW. По факту всі ці сучасні двигуни, вони не дуже жируть, вони екологічні, тому це круто.
В комплекті ми отримаємо багажну систему з кофрами, ми про це казали. В комплекті ми отримуємо багажну платформу, в комплекті ми отримаємо підігріви і всі ці плюшечки-пасочки. Все те, що доведеться докуповувати або активувати за гроші на всі інші моделі, які я описував вище, це вже є в Нордені, в Norden Expedition. Тому це дуже класне рішення, ви одразу переплачуєте ці гроші, але ви отримаєте все, що вам потрібно. Єдине, що можна сюди додати, це якісь захисні дуги, але я б сильно подумав, я б, скоріш за все, наліпив сюди якусь міцну графіку товстеньку. Наприклад, від тих самих AB Graphics є класне українське ательє, яке це робить. Причому це буде індивідуальний дизайн, якщо вам не подобається стоковий, і на цьому питання закрите. Щодо Suzuki та Yamaha, вага, особливо відчуття цієї ваги на мотоциклі, вони програють. Потужність двигуну навіть нема про що говорити, тому що ви самі знаєте, що в Yamaha тільки нещодавно з'явилася в 25-му році електронна ручка газу та режими їзди, traction control, потужність 105 кінських сил, в Yamaha це біля 70, в Suzuki це теж щось там близько. Suzuki ще не тестив, але бачив огляди авторитетних мотоблогерів, бачив, що на них роблять круті чуваки із скілами. Мотоцикл здатний їхати, здатний їхати швидко, красиво, стрибати і так далі, але він потребує дуже багато вкладень для того, щоб це виконувати. Щодо КТМів і китайців, тому що це, по суті, дуже близька база і це, можна сказати, родичі. КТМ більш під оффроуд, більш під спорт. Єдине, що модель S, вона близька за комфортом і по сидінню, і по підвісках, але хода цих підвісок менші на 3 чи 4 см в моделях S, що 790, що 890. З моїм зростом для мене хода підвісок не проблема, а бажаний бонус, тому 240 мм ходу на Нордені тут виграють однозначно. Плюс мені набагато більше подобається дизайн саме цього байка. А що подобається вам? Напишіть в коментарях, тому що я впевнений, що дуже багато людей з моєї аудиторії, вони є фанами і Suzuki, і Yamaha, і навіть, можливо, вже китайців, тому що китайці також активно заходять на ринок і здобувають свою славу в певної кількості мотоциклістів. До речі, якщо ви вважаєте, що я пропустив якісь моделі в цьому ряді, напишіть також про це, тому що я навів найяскравіших представників на мій власний розсуд. Йо-майо, я ж забув про Transalp 750 XL. Дивіться, щодо Transalp, він також комфортний, але, на мій погляд, він не супер для бездоріжжя, тому що з нами от катав якраз цей виїзд чувак на Трансальпі, правда, на старенькому, надто м'яка підвіска. Коли ти котишся потихеньку, він все хаває, він комфортний, м'яке сидіння, питань нема. Як тільки ти починаєш дубасити, Йому не вистачає енергоємності підвісок, в нього дуже довгі проставки керма, які ще й стоять на сайлент-блоках. Так, це рішення для комфорту, але воно погано працює, коли ти хочеш пришвидшитись, а група була швидка. Хлопцю, який з нами катав на трансі, було трішечки важкувато встигати, тому що просто мотік не вивозив. Як турист мотік класний, по лайтовому бездору, в принципі, також. По трасі він непогано тримає швидкість, 95 кінських сил – це вже щось. Але, вибачте, до європейців, хоч BMW, хоч КТМ, він не дотягує. Коли я вперше сів на Norden, в мене склалося враження, що він надто цивільний, що це не КТМ Adventure, що це щось ближче до того самого Трансальпу, що буде вести тебе з комфортом, широчезна морда, гарний вітрозахист, мот не про бездор. Але я, як фан Ліндона Поскіта, який брав участь в промо-відосах для цієї моделі, саме на експедішенах вони дубасили в якісь люті-люті чигирі, я побачив, на що здатний цей мотоцикл. І коли я побачив його в дії вже в руках мого друга Джона, я зрозумів, що собака порилася там, де треба. Тому що цей мотик реально здатний лупасити бездор, доволі серйозний бездор, особливо якщо вам дозволяє ваш скіл.
Так, любі захисники.
Єдине, що потрібно йому для того, щоб вас не травмувати, крім вашого скілу, звісно, це низький вітровичок. Тому що ось ця шаболда наверху, вона може прилетіти колись вам в обличчя. І якщо ви не вдягли, не дай Боже, захисні окуляри чи шолом з візором, це сулить вам серйозні травми. Тому, якщо збираєтесь лупасити серйозний бездор на цих мотоциклах, перше, про що варто подумати, це низький вітровік від звичайної моделі norden 901 або стороннього виробника, яких також, до речі, вистачає під ці мотоцикли. Навіть той самий китайський AliExpress або деякі європейські виробники типу Givi, Puig і так далі роблять рішення для цього модельного ряду. Що дає нам цей комфорт, ці великі хода підвісок, це м'яке сидіння? Воно дає, власне, меншу втому і більшу безпеку. Єдине питання до Husqvarna, яке в мене виникло, це клювки на гальмуванні. Друге питання, яке, скоріш за все, виникло в частині аудиторії, це проблемні розподільчі вали двигуну LC8C, тобто паралельного твіну. Це справді болячка, особливо вона часто проявлялася на 790-х перших поколіннях. Зараз вона теж інколи вистрілює, але ця проблема лікується розширеною гарантією від виробника. 4 роки складає гарантія на мотоцикли такої кубатури і більшої також.
Вона лікується ремонтом елементарним, вона лікується вчасним сервісом, тому що дехто лінується пройти ТО та порегулювати клапани на першій тисячі пробігу, тому що це коштує певних грошей, тому що це займає певний час. І потім, коли щось вилазить боком, кажуть, що КТМ гімно. Розумію, бувають і інші ситуації, але загалом ця проблема лікується. Це не супер дорого, і багато власників цієї техніки готові пробачити цей конструктивний недолік завдяки тому, як їдуть ці мотоцикли. Їдуть вони чудово, вони злі, вони агресивні, вони при цьому можуть бути достатньо спокійними, якщо вам не потрібна ця агресія. На мій погляд, рідні підвіски дуже-дуже непогані. Єдине, з чим можна було погратися, це жорсткість пружин, тому що, наприклад, людина, як я, з ростом під 2 метри і вагою 100 плюс кіло, це явно не середній пілот, під якого розраховані стокові підвіски. Тому перше, на що я б звернув увагу, це пружини, якби я доробляв байк під себе. Далі вже б дивився, можливо, ставив щось на кшталт тректів, тому що підвіски рідні мого покоління на 1190, вони дійсно програвали сучасним підвіскам WP, якими укомплектовані КТМ та Husqvarna з заводу. Так от, повертаючись до безпеки та втоми, в останній наш виїзд, тур на підтримку Вєталя, де ми збирали кошти. Ви могли бачити часто його в моїх відосах. Класний кваліфікований механік, достойна людина потрапила в таку халепу, тому їй потрібна наша допомога. І всі, хто скільки може, хто чим може, намагаються допомогти. Тож ви також можете долучитися, скористувавшись посиланням на основну монобанку для збору коштів йому на допомогу в описі до відео. Ви вже написали, що б ви обрали: Тенеру, Трансальп, Suzuki чи оцього коника? Напишіть, не лінуйтеся. Це цікаво мені і корисно для розвитку каналу. Так от, під час цього останнього туру, коли ми їхали десь там біля 200 з гаком кілометрів на день, переважно бездоріжжям, доволі складним місцями бездоріжжям, я на своєму мотоциклі, де налаштовані підвіски під стрибки, під постійний продубас, реально втомився. Я приїхав ввечері в табір просто виснажений. На такому мотоциклі, скоріш за все, я приїхав би свіжий, покупався, взяв би собі мохіто і дивився б, що я назнімав. Комфорт цей, він не лише про те, наскільки кайфово ви проведете час в дорозі під час якоїсь подорожі. Він і про те, наскільки ви сильно втомитесь. І, на мій погляд, найменш втомлений пілот приїде саме на Нордені. На жаль, сьогодні я не зможу показати вам, як їде цей байк, але я обіцяю, що на каналі з'явиться відео про те, що може робити цей мотоцикл на бездоріжжі в моїх руках. Ось таким я бачу Норден.
Таким я вважаю цей мотоцикл. Дуже вдала, на мій погляд, модель. Цей байк дарує емоції. Емоції – це те, за що ми любимо мотоцикли та мотоциклізм. Емоції, пригоди. І знаєте, як кажуть, ризик пригоди переважає ризик непрожитого життя. Ось цей байк дуже добре відповідає цій тезі, як і все сімейство КТМ Adventure, мої фаворити. Я це не приховую, я їх давній фан, тому я так нахвалюю. Давайте подумаємо про мінуси. Окей, пластик, він може постраждати під час падінь. Він не такий гнучкий, як на КТМах. Мінус. Порахували. На мотоциклі вже є все, що треба, але пластиковий захист рук недостатньо міцний для того, щоб їздити без дор. Не всім це потрібно. Він є з заводу такий, як є, пластиковий. Якщо вам це потрібно, докуповуєте, вставляєте, нема проблем. Не складені дзеркала. Для бездоріжжя обов'язково must have хоча б якийсь Touratech або Double Take Mirrors. Ті, що я обожнюю, ті, що я раджу друзям, так, вони дорожчі, але за 3 роки лупасилова по бездору в мене кубарем катався мотоцикл, кувиркався, я кувиркався, дзеркала на місці, нічого не зламалося, не розбилося, і я їх ніколи не складаю і не прибираю з мотоциклу, хоча їх легко прибрати, якщо ви хочете дубасити якийсь геть лютий бездор і вам просто не потрібні дзеркала. Це дуже швидко робиться, вони скидаються і все, їх нема. Стокова гума. Згодний. Хтось, хто звернув на це увагу, молодець, тому що ця стокова гума – це Pirelli Scorpion STR. STR – це стріт, по факту, наскільки я розумію. Тому ось цей момент з STR, ну блін, ребята, мотик під пригоди. Який STR? Оця штука на мокрій траві вранці в поїздці вас може так під, що вам мало не здасться. Знаю, тому що мене свого часу під і не раз. Ця гума під пригоди не підходить і під експедиції також. Тому, якщо ви фан Pirelli, можете посперечатися, залюбки включуся в дискусію. Але, на мій погляд, це гума під асфальт. Максимум якась гравійка, якийсь твердий ґрунт, але жодним чином не глибокий пісок, не багнюка, не мокра трава. Вартість. Вартість мотоцикла 18 з гаком євро. Дорого за середньокубатурник? Так, тому що свого часу можна було 1290 S-ку, Adventure великий флагман від КТМ, купити майже за ті самі гроші. І на вторинному ринку також це можна зробити. Але в S-ках електронні підвіски, в S-ках литі диски колісні на 17-19. Не зовсім той мотоцикл, геть інший характер, В-подібний двигун – це не паралельний твін, хоча КТМ намагалися зробити його подібним по звучанню, але характери в них різні. Цей працює як електродвигун. Ще є одна специфіка, в цих байків доволі швидко закінчуються передачі. Тобто ти крутиш, перемикаєшся, швиденько працює квікшифтер, підкидаєш передачу, підкидаєш, і потім в якийсь момент ти хочеш включити сьому чи восьму, а її там немає. Порівняно з вешками, це трішечки іноді мене Ну, відволікає від процесу водіння, тому що я такий: стоп, що з коробкою, що з коробкою, чому я не втикаю передачу? Ага, вже шоста, блін. Це специфіка, до якої швидко звикаєш, проблем нема. Лупасить по бездору він капець. Сотку лупити по пересічній місцевості для нього не питання взагалі. Якщо у вас є скіли, можете навіть дупу не піднімати. Просто люта бричка. На BMW в мене дупа почала терпнути після того, як я виїхав з салону і їхав по трасі. Якщо відео вам сподобалось, не забудьте написати коментар, поставити лайк та поділитися з друзями. Нагадую, що це дуже корисно для просування відео, для розвитку каналу та приємно для мене як автора бачити, що ви включені в процес, що ми з вами взаємодіємо, що ви активні, вам цікаво те, що я роблю. Навіть якщо вам не подобається, сміливо пишіть про це в коментарях, я все читаю. Конструктив вітається. Ще раз дякую всім, хто підтримує канал. З вами був Motovlog UA. Це була Husqvarna Norden Expedition 901. І ви дивилися на мотоцикли нашими очима. До зустрічі на дорогах та поза ними.